Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! В ефірі рубрика «КАДРОЛАНЧ». І для вас її проводжу я, експерт проєктів КАДРОВИК крапка ю а та головний редактор журналу КАДРОВИК крапка ю а Мар'яна Винничук. Сьогодні ми розглянемо ось таке питання. Чи потрібно, щоб працівниця виходила на роботу хоча б на один день після закінчення відпустки для догляду за дитиною до трьох років, для можливості оформлення відпустки без збереження заробітної плати? І чи можна, щоб відпустка без збереження заробітної плати розпочиналась з вихідного дня? Одразу скажу, що ні, не потрібно, щоб працівниця виходила на роботу хоча б на один день для можливості оформлення відпустки без збереження заробітної плати. Оскільки в законодавстві немає вимоги щодо того, що працівниця повинна виходити з відпустки е, для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку для можливості оформлення відпустки без збереження заробітної плати. Також немає вимоги і переривати, до прикладу, відпустку для догляду за дитиною для можливості оформити відпустку з іншої підстави. Тому тут важливим буде сама підстава надання відпустки без збереження заробітної плати. Якщо така відпустка має надаватися за згодою роботодавця, і, відповідно, є така згода роботодавця, або ж якщо така відпустка надається роботодавцем в обов'язковому порядку, то працівниці можна надати таку відпустку з наступного дня після закінчення відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Тобто працівниця, перебуваючи у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, може виявити своє бажання піти у відпустку без збереження заробітної плати. І таку відпустку можна надати одразу після закінчення відпустки для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Тобто такій працівниці не потрібно виходити на роботу для того, щоб мати можливість піти у відпустку без збереження заробітної плати. Щодо другої частини запитання, чи можна, щоб відпустка без збереження заробітної плати розпочинала з вихідного дня? Так, можна. Чому? Як ми знаємо, відповідно до статті п'ятої Закону України про відпустки, тривалість відпусток розраховується в календарних днях. Що це означає? Це означає те, що і відпустку можна розпочинати з будь-якого календарного дня. Тобто в нас немає вимоги і немає заборони, щоб відпустка розпочиналась саме з робочого чи вихідного дня. Відповідно, тут ми діємо на власний розсуд і можемо надати відпустку без збереження заробітної плати з вихідного дня. Я дякую вам за увагу, гарного і спокійного дня і до наступних зустрічей!